Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати картопляно-кабачкові деруни. Звичайно, всі їх готували багато разів, але кожна господиня готує по-своєму. І я вам хочу запропонувати саме мій варіант цих млинців. Для них нам знадобляться картопля, кабачки, кабачок в мене один, досить чимала цибулина. На жаль, в мене не було білої, я буду використовувати цю рожеву. Одне яйце і крохмаль. Буду бачити по консистенції тіста, так його назвемо, і буду додавати крохмаль. Тут в мене повна столова ложка. Спецій буде сіль і мускатний горіх. Кабачок натираю ось на цю таку дрібну тертку морковну. Кабачок в мене, можливо, навіть із насінням, але насіння таке молоденьке, то я натираю все разом. Якщо навіть десь попадеться зернятко, то нічого страшного не буде. Я буду перемішувати овочі почергово: кабачок, картопля і цибуля. Цибулина обов'язково має бути в переміжку з картоплею. Таким чином картопля не потемніє. Картопля не потемніє, але в мене порозовіє. Цибулину спеціально не розрізала на частини, щоб трималася цілою. Таким чином легше натирати. Овочі я натерла. Зараз додам дрібку солі і залишу на хвилин 10, щоб випустили повністю весь сік. Хоча його тут і так достатньо. Перемішую. Я вже приготувала посуду, буду віджимати або стіджувати на сито. І тоді будемо додавати яйця і спеції. Буду ось так віджимати. Руками швидше все це робиться, тому що якщо викладати на сито, то довго буде стікати. Овочі я добре віджала, викладаю в миску, в якій буду замішувати всю масу. І дивіться, на дні в мене залишилося ще досить чимало крохмалю. Цей весь сік я виливаю, а крохмаль викладаю до овочів.
Крохмалю досить чимало получилося. Я буду бачити по консистенції, чи додавати цей крохмаль, який я приготувала, чи, можливо, досить буде цього. Натираю мускатний горіх, вбиваю одне яйце. Ось така досить густа консистенція в мене вийшла. Більше я не буду додавати крохмалю. І буду смажити деруни. Наливаю олію. Викладаю на добре розігріту сковорідку, зменшую вогонь, щоб деруни не підгоріли, не згоріли. І викладаю ось так на сковорідку, трішки розплескую, щоб добре обсмажувалися з усіх сторін. Обсмажую з двох сторін до золотистого кольору. Добре даю обсмажитися з однієї сторони, тільки після того повертаю на другу сторону. Млинці обсмажую приблизно по 3 хвилини з кожної сторони на невеликому вогні, щоб добре просмажилися всередині. Знімаю млинці на тарілку паперовою серветкою, щоб віддали всю олію. І продовжую смажити. Ось мої деруни картопляно-кабачкові готові. Рекомендую приготувати і вам, бо це дійсно дуже смачно. Щиро дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.